Сесію зібрали за день до закінчення терміну дії контрактів головних лікарів та керівників інших державних установ області. На засіданні президії було запропоновано призначити новим головним лікарем обласної лікарні Андрія Жиденка, який до того керував першою Чернігівською міською лікарнею, тож його попередня посада стане вакантною. Без головного лікаря лишаться обласний та прилуцький протитуберкульозні диспансери, бо на сесію внесено питання про їх звільнення. Нові керівники з'являться також в обласних онкологічному диспансері та стоматологічній поліклініці. На засіданні президії було поставлено питання і про звільнення директора комунального закладу РЛП «Ялівщина». Депутати хотіли заслухати звіт Анатолія Мороза про результати його роботи, якої, за словами депутатів, ніхто не бачив. Але попри запрошення, він на засідання так і не з'явився. До речі, депутати і самі не знають, що далі робити з Ялівщиною, бо грошей на фінансування парку в обласному бюджеті немає, і було озвучено ідею про подальшу передачу парку Чернігівзеленбуду. По закінченню сесії буде оголошено громадське обговорення кандидатів на посаду директора.
Визначаємося з питанням Ялівщини, його керівника і врахуванням пропозицій громадськості і робочих груп, і обласної ради, і обласної державної адміністрації. Жодне питання по Ялівщині не проходило кулуарно і закрито. Уже скільки років, 4, мабуть, і йшла ця робота, і це буде прозоро, буде враховані ці пропозиції, і ми визначимося знов шляхом голосування у сесійній залі.
Інше питання – звіт про виконання обласного бюджету за перше півріччя та внесення до нього змін. Треба виділити кошти на утримання ветеринарної галузі. За словами директора департаменту фінансів Валерія Дудка, в обласному бюджеті вже є дірка розміром в 266 мільйонів гривень. І певною мірою це пов'язано з індексуванням заробітних плат бюджетникам, бо індексації вже виплачують, а при формуванні бюджету на початку року їх не передбачали.